Привіт всім. Хочемо поставити, в общем, на такий дойц сто п'ятнадцять вузьку резину МТЗовську. Тут у нас розболтовка вісім шпильок двісті три міліметри і посадочне сто сорок. А хочемо поставити отакі колеса. Ну, МТЗовські, під МТЗовські шпильки, розміри. Щоб була вузька резина. На оприскування пшениці, там на той, щоб менш топтати. Зварив отакі штуки. Це ще гаряча. Флянчики, в общем. Тут буде під Дойц, а з тої сторони під М Т З, переходне таке. І в чому прикол, що диски оці МТЗовські, вони ж такі випуклі, і виходить, треба на сто міліметрів видвинути, щоб стало в колію, так як потрібно з оприскувачем. В общем, поварив отаку штуку. І тепер точимо. Тут уже розточив на сто сорок, розмітив оце двісті три міліметри під болти, що сверлить там на двадцять шпилька. І зараз тут проточу, щоб мені на поворотному столі, ну, може і тут базіруватися, ну і для красоти, і щоб тут рівненько було виставитися на поворотному столі, щоб отвори сверлити. В общем, тут як чисто протачую, і потім на поворотний стіл сверлимо під болти. А зараз ще покажу. Зараз покажу, так вийшло, що оці шпильки, це у нас були тут проставки, бачите, готові МТЗовські. Колись під спарки такі здорові, це ми одрізали, нам вже не потрібно, воно лежало скільки років. Шпильки прийшлось зразу туди поставити, бачите, ось вони, вони вкинуті, але ще не, не за той, не, за, не забиті, не запресовані сюди. В общем, потім різьбою позатягуємо, то що ніяк тоді б точить мені було зажати. Ми їх поставляли, вони там навіки. Ми, якщо що, прикрутимо це колесо МТЗовське, будемо там прикручувати. Ну, а відсіль не будемо відкручувати, щоб шпильки ці не, не рвати, не міняти ніколи. Воно так на колесі стоятиме. Установив на поворотний стіл, обкатався. Ну, тут чотири сотки максимальне значення. Я думаю, для колеса хватить.
чотири сотки хватить. І зараз виставляємо нуль і пішли вісім отворів. Може, зараз маленьким просверлю, подивлюсь, щоб все чітко було, а потім більшим вже розсверлю. Так, сверлю на дванадцять, а потім буду розсверлювати. Третій отвір. Через сорок п'ять градусів виставляю і сверлю. Хотів сразу сверлом на двадцять два зробити. Ось бачите, отут починав сверлити. О. Найшов коротеньке сверло, заточив, начав, а воно зігнуте. Чого воно й коротке, його колись поламали, мабуть, воно підігнуте. В общем, вирішив так. Трохи довше буде, ну. А потім отаким ніколи не сверлив, попробую. Новеньке сверло, попробую ним, що воно покаже. Розсерлить. Це, по-моєму, двадцять один з половиною. Тут не написано, але я так поміряв. Мені трошки з запасом, щоб було. Вона намотала. Думаю, нове сверло бить не буде, буде отлично все. Я думаю, коментарі не нужні. Пішов я друге шукати. Останній отвір досверлюю. Так, ну, тут ще фаски познімати можна. Ну, це вже по времени будемо дивитися. Якщо хтось прийде, зараз мені допомогти, бо мені сьогодні треба зак- закончити, а зараз уже часа три, наверное.
Йдемо точити. Тут у мене була така робота, я колись розповідав. Почав я робити такі ось штуки. Це будуть отакі колеса. В общем, відео буде, підписуйтесь на канал. Буде там наступне відео, а може навіть і до цього відео вийде. Ну, на каналі буде, в общем. Так, починаємо це точити. Протачую зверху, потім розтачувати. Багатенько розтачувати приходиться, ну, що поробиш. Тут, мабуть, отвір, отвір вісімдесят, а мені на сто сорок. Время займа багато. І отак от получилось. Це вже хлопці відбризкали, вже місяць пройшов з того моменту, як робили. Все чудово працює, все ходить. Такі проставочки. Трохи невдобно прикручувати, ну, їх не часто крутити треба. Ось сюди ключом ми ще думали зробити такий прогнутий ключ, щоб оці шпильки не відкручувати, а просто отут зняли і все. Щоб менше ці крутити. В колію попадає чітко все, така вузька резина. Все добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.